Ой, як голова болить. Файно вчора відсвяткував Великдень. Ох, не пам'ятаю, що там було, голова болить. Так, що тут написано? Не лінуйся, полагодь стару машину батька, блакитний фургон дядька можеш позичити. Ми повернемося, коли тобі стане нудно, твої мама і тато. Викидаємо сміття. Ось це нам треба зібрати. Щось простого почнемо. Один гвинтик, два гвинтики. Чотири гвинтики. З чого ж тут почати? Мабуть, поставлю акумулятор на зарядку, бо він тут вже років 20 валяється. Наче заряджається. А зараз поїдемо в магазин по продукти. Магазин у нас аж на другому краю озера, тому попливемо на човні. Припливли. У нас тут магазин Сільпо, бар і автобусна зупинка. Добрий день. Беремо щось поїсти.
Пивка обов'язково.
Voi voi, taas mä en tuotteet, kun ei niille kelpaa oikein mikään muu.
В господарстві знадобиться. І дріжджі.
Kun ei edes maito juo kukaan nykyään.
Це нам, мабуть, поки що не потрібно.
Pelkkää kaljaa.
Майже 500 гривень. Отак. Скам. Бензин закінчився. Добре, я хоч прикупив з собою, не забувся. Наче все необхідне запакував, можна і спати лягати. Добрий ранок. На сніданок сосисок вистачить. Це хай поки що тут полежить, потім вирішу, що з ним робити. Треба перевірити пошту. Так, ну, повістку не прислали, це вже добре. Так, а що тут у нас? Так. Це кому? Це мені. Так, що тут? Непогано. 900 гривень. Добрий ранок, дядя Вася.
Ja mitä? Ja
Можете дати ключі від фургона, будь ласка?
tarviks sä pakua vai lainaa vai? Ota.
Мені у справах треба. О, дякую, дякую.
Voisitko sä toi palauttaa ne sitten tänne pihalle?
Я потім обов'язково поверну. Дякую вам. Будьте здорові.
Pihalle, kun mä
Так, і як він заводиться? Ага, отут він заводиться. Заводимо. Поїхали. Зараз поїдемо кататися. Зараз поїдемо, тільки я подумав, що краще все-таки мопеда завести, а то що украде хтось. От так. Так, дякую. Все, пока. Дякую. Мені друг тут подзвонив, то і сказав, що він знає, що я збираю машину, і от він сказав, що у нього є, ну, і він тут залишив автомобільні диски. Каже, що йому вони зараз не треба, а от мені якраз за те, що я йому колись поміг. А то вже інша історія. У нас тут СТО в селі є. Блін, закрито. Ну і чого? Залишу диски тут. Їх, мабуть, ніхто не забере, мабуть. Можливо. Боже, що я наробив? Ну, будемо сподіватися, що ніхто не вкраде. Зараз припаркую фургон, пішли збирати машину. Тепер пішли збирати машину. Все треба починати з основи. У нашому випадку це буде підвіска. У нашому випадку.
На сьогодні це все. Знову доброго ранку. О, бумбокс. Я про нього і забувся. Так, тільки тут, мабуть, батарейок немає, я не купив. Продовжуємо мучитися з підвіскою. Тепер збираємо ззаду. Так, як це сюди? Отак це сюди вставляється. Все, підвіска зібрана. О, мені ще дядя Василь сказав, що у нього на острові дача є. У нього там є деякі речі, які можуть бути корисними мені. Оце мені точно буде корисне. Потім розкажу наш. Так, ми замішали узвар. Із того цукру і дріжджів, які ми колись купували. Думав з них які-небудь пиріжки спекти, але щось не вийшло. Котра година? З підвіскою вже розібралися, тому почнемо збирати одну з головних частин у автомобілі. Це двигун. Беремо цю штуку, на неї оцю штуку.
А сюди отак, мабуть, і закручуємо. Вставляємо циліндри і їх теж прикручуємо. Тепер будемо вставляти, не знаю, як воно називається. На сьогодні все.
Ai, ai, ai.
Оце я подумав. Треба замовити головки, якби це дивно не звучало. Але не такі головки, про які ви подумали, а інші головки. Я чесно забув, як вони називаються. Ви зрозуміли. Ой! Капець, де я? Наче в центрі села. На мопеду, як я зрозумів, біля мене немає. Так, що тут з оголошеннями? Єдиний варіант добратися додому для нас є автобус.
Tuoppa se tupakka saman tien.
Та-да, я викинув цигарку, нормально.
25.
Доброго дня. Як же це довго? Оце він жене. Все, моя зупинка. Дякую, до побачення. До побачення.
Moro.
Через 2 години десь буду вдома.
Ох, як же я пити хочу. О! Мопед! Нарешті! Тільки головне знову не потрапити в ДТП. Полегшення. Слухаю.
Hei, olen Simo Kumppani lehdestä. Minä 95 penniä plus toimituskulut. Sen jälkeen tarjous ja
Що тут моя брашка, доки мене не було? Зроблю нове замовлення, а то я того листа загубив. Інтернету в нашому селі, як ви зрозуміли, немає, тому доводиться користуватися листами. Ну, зате тут дуже вигідно працювати працівником Укрпошти. Вирішив я, доки буду їхати завозити, зараз завезу листа, аби не упав. То що мені його по дорозі шукати. Це закидаємо у скриньку. Я тут ще трохи палива купив і квиток до грошей. Лотерейний білет. Може, хоч якусь копієчку виграю.
Тільки тепер на результаті треба чекати аж до суботи. А зараз попливемо до одної дуже поважної і шанованої в моїх колах людини. Це мій сусід Саша. Дуже любить він різні азартні ігри. Колись чув, наче він навіть у Києві був, то й там найкращих картярів обігрував на дуже великі гроші. А сюди наче переїхав, тому що від них ховається.
Jumalauta!
Так, на розігріві нам не пощастило. О, я переміг 21. Непоганий початок. Так що там у нього? І я знову переміг. І знову я переміг. Підвищуємо ставочки.
Ei saatana.
І от на цьому почалося моє невезіння. Спочатку я наче вигравав, але потім почалось.
Voi vittu.
Що зараз відіграюся.
Ei saatana.
Нормально буде. О, я переміг, от я ж казав. Зараз як поставлю. Так, давай. Давай. Ах ти
Mitä helvettiä?
Ах ти ж!
Mulkku.
17, нормально.
Saatana!
Ну як? Як, заради Бога?
Mene säkin kotiin.
Мудак старий.
Haista vittu.
Jumalauta! Vittujen vittu!
Та пішов ти. Все, лови.
Haista paska.
Боже. На тобі. Ну що за людина? Своїх знайомих розводить на гроші. Ну як так можна? Треба десь знайти грошей.
Ai, ai, ai.
Треба знайти, де взяти гроші. Так. Мопеда заправив. Хто там дзвонить?
Kuule, minä olisin soittanut siitä, että tuoisitko sä mulle noita puita?
О, добрий день. Да, добрий. Ви якраз вчасно.
Ostaisin polttopuuta koko traktorillinen.
Подзвонив мені один місцевий, сказав, що заплатить, якщо я йому дров нарубаю і завезу. Доведеться у діда трактора позичити. Ой, о, попав. То, мабуть, його зразу ж поставлю і буду в нього дрова закидувати. Не в нього, а в причеп.
Поїхали. Отак має бути добре. У мене вже непогано виходить. Один. Два. Дякую за перегляд, ставте лайки. Якщо ви чекаєте наступних моїх відео, будь ласка, підпишіться на канал. А можете ще й коментар написати під відео, якщо вам цього хочеться.